Писала калина листи з Украiни до білих російських беріз. І капали крупно червоні краплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають. Їх кинули в жерло війни. Війна, не навчання. Тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини. Навчать їх стріляти в людей із гармати, віддавши підступний наказ. Чи варто для цього синів в світ пускати, щоб так зупинити свій час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шию, тепер вони цілять в людей. І з ними одної і мови, і віри заради химерних ідей. Вже дехто ніколи додому не верне, рясніють поля із могил. Живі ж то каліки, їх доля злиденна, птахи, що позбавлені крил. Писала калина листи й розсилала зі зграями чорних круків. Навколо ж калини горіло й палало, і попіл на землю летів. Хоч постріли градів лякали калину, й пожежі змикались в кільце, писала, кричала вона до загину, й була таки справжнім борцем. Поламані ребра, посічені скроні, вже цілих нема гілочок, і капали краплі червоно-солоні, мов сльози церковних свічок. Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж. Не сонечком ніжним вона зігрівалась, а попелом після пожеж. Писала калина листи з Украiни у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стріляють у спини і знищити хочуть в Кремлі. З війною і втратами важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс. І нам до землі б тій калині вклонитись за кожен написаний лист, за щирість її, непідкуплену совість, що навіть в огні не згорить. І хай ще в країні беріз спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.